Він точно може датися в знаки у протистоянні такого гатунку. Отож, матч стартував. Авторів забити м'ячів, зокрема, Віталій Танський забив. Двічі зараз контратака. Федюк на дальню стійку. Тимощук пробиває. Тимощук. Видно, що у футзалі Віктор Храмов здебільшого діє на стовпа. Зараз момент, який у його виконанні. Храмов простріл. П'ятою грамотно відкидав Храмов. Кардаш нових 12-13 орієнтовно сьогодні у складі Крамара. Так, пробиває Храмов! Забиває 1-0. Ось так от голом відзначається Kramar LTD. Першим у цьому протистоянні Храмов все-таки свого домігся. Не голом. Удар по воротах. Того. Зараз атака від команди Крамар. Порожні ворота забиває. Забиває Владислав Тимощук у Кубку України. 2-0 рахунок у цьому протистоянні стає і просто фантастичний перехоплення і на виході класно діє. Зараз Кардаш пробивав за ворота. Удар по воротах тут на місці. На нас з вами сьогодні очікують, якщо вже згадали про першу лігу, так. Зараз момент, який Заворотній забиває шостий гол у протистоянні з львівською командою Kramar LTD. Ось так от. Вибіг у контратаку Заворотній. Я хочу вам сказати, що дуже і дуже непросто було лівою ногою з такого кута відправити м'яча повз. Ну і на щабель вище, якщо підійнятися до BetKing Екстра-ліги. Сьогодні ще один матч триває. Удар дуже і дуже не на Храмова. Кидання! Го-го! Ось це так-так. 3-1 за 2 секунди до завершення першого тайму рахунок стає. Тут потрібно повтор дивитись цього. Стартував уже в унісон зі свистком арбітрів другий тайм протистояння. Ну і наставник команди Віталій Багряк. Храмов зараз як класно робить цей епізод. Храмов, Гасюк пробиває Гасюк і справа все стартував. Ось цей от матч. Атака від Крамара.
Удар! Є забитий м'яч! Владислав Тимощук забиває. 4-1 у цьому протистоянні. Дубль Храмова, дубль Тимощука. Фантастичний епізод. Владислав Тимощук забиває у першому. Забиває Владислав Тимощук. І продовжується атака зараз від Крамара, але не забуває. Можуть бути не золотими, якщо команда з Києва поступиться. Навіть у цій сіночі можна було це побачити. Дальню стійку передача. Тимощук. Гриник. Гриник! І Тимощук хет-трик оформлює. 5-1 рахунок у матчі. 5-1 і це просто вже фантастика. Тут немов по нотах розіграли ось цю атаку. Владислав досвідчених виконавців. Окремих перед воротами золотих воріт. Удар! І є забитий м'яч. Ось так от. Олександр Галицький забиває. 5-2 рахунок у цій зустрічі. Розслабилися трішки представники Крамара в цьому епізоді. М'ячі в цьому епізоді. До чого я це все вів? Історію про досвідчених виконавців. Майбутню спільну історію із SkyUp Футзал зараз пробиває Галицький. Атакує команда «Золоті ворота». Галицький. Дальню стійку Рабарчук пробиває. Рабарчук. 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 Помилка від нього. Танський. Ну він немов насіння лузає ось такі от епізоди. 6-2. Віталій Танський забиває у цьому протистоянні. Три голи у ворота у цих змаганнях. Перше львівське дербі з відповідною вивіскою. Ух, тут автогол. Тут автогол. 7-2 стає рахунок. Помиляється. До третього етапу. Це дійсно дуже і дуже хороший успіх. Вітаємо львівських вболівальників, вітаємо команду Крамара із цим.